Привіт, мої волосаті. Що вам, не пора побритися? Приїхав в Оренсе, зараз на оглядини квартири приїхав. Зараз заселяємося і вам покажу город сам Оренсе. І зараз по GPS йду, бо я тут особо не орієнтуюся, забув не так багато раз за все время. Так що двигаємося. Ого, тут кадров, конечно, буде. Столиця вина, що ви хочете? На любий вкус. Вино на любий вкус, на любу ціну. Вже нарисувалася, друзі, церковка, яка церквушка миленька. І це ми тільки з автостанції одійшли буквально 2 минутки. А вже бачите, скільки достопримечательностей. Населення міста Оренсе становить приблизно десь 110-115 тисяч чоловік, за останніми даними 2024 року. Але якщо рахувати всю провінцію, то місто складає десь 300 тисяч чоловік. Як розумієте, місто не маленьке. Таке чувство, наче я в Плезені. Там стільки мостов і тут, а на кожному шагу мост. Ось перший, який тако прийшли. Ну, я вам скажу, тут жара така, блін, і сухий воздух такий. У нас не так жарко. Вон літає самоліт. І ще досі пожари тут происходять. Я перший раз тут літом, друзі, був тільки зимою. І така красота тут в Оренсе. Чимось теж така річка, як в Порту, трошки менше, але теж красиво. Ну, взагалі дуже гарний. З тієї сторони, воно, де мост, і тут. Дуже симпатично. Гляньте, скільки уточок. Місто Оренсе дуже стародавнє місто, дуже велике насліддя оставили римляни. Дуже великий старий город, йому ні конця, ні краю. Можна сказати, що за міст перейшов, і тут тобі і все старий город. Сантьяго де Компостело не сравниться з містом Оренсе. Також кидається в очі велика річка Міньо. Дуже широка, красива річка. Дуже тут з'їжджаються рибаки з усієї Іспанії половити коропа, і труча тут є, і морська труча, морський сальмон також запливає сюди ікру скидати. Так що, якщо у нас тут вийде купити квартиру, то будемо сюди приїздити на рибалку. Схема входу, вони ссылку скидають, і там треба по ссылці відкривати, а я одразу не понял.
І що я вам хочу сказати? Лучше, якщо їдете кудись віддихати, знімайте зразу апартаменти, там де кухня, можете приготувати, потім можете економити на їді. Не треба кудись йти якісь помої їсти, ви вдома можете собі приготувати щось добренького і все. Це вам трошки урок фінансової грамотності від Сергія Лобато. Можеш, хочеш ступеньки, хочеш на ліфту поїхати. Нажимаєш, кнопочка, ліфт опускається, Serhii Lobato подимає. Фух, на місці повний дебілізм був заселення, там така система, короче, щоб ось така апартаменти получились. Ну, простенькі. І по ціні нормально, ну, знімали вже, їхали за один день, тому що сьогодні нам утром написали, ми утром поїхали і сьогодні ж на сьогодні і зняли це житло. Ну так, более-менее нормально. Якраз на старій вулиці. Нормас. За 55 євро. І на сьогодні планував. Що тут є де помитися хоч? Нормально. Ну, все нормально, симпатично. Зараз трошки помиємося і підемо в магазин, щось хочеться вже їсти, бо дорога у нас 3 години зайняла. А де ключ? Остальной. Поэтому лучше снимать апартаменты, де можна приготовить. Ти приготовив собі спокійненько і сіло не пішов. І дешево получилось, я в Оренсе приїжджаю, вам чесно казати. Я на гейзері багато раз приїжджав, а щоб сюди в город, це такий другий раз мій виїзд. Я приїхав з ночовкою, бо в мене завтра огляд квартири. Нерухомість будемо дивитися завтра. І сьогодні будемо тут ночувати, по місту погуляємо, місто вам покажу. І ось тут я купив зараз сальмончик, бутерброд, чай купив. Я чай люблю м'ятний, щоб успокоїтися трошки на ніч. Бо в мене, я побрився, в мене отравлення було.
Просто побрився, я дуже отравився чимось. О, може, язва якась, я не знаю просто. Дуже желудок болів, друзі. І мені щоб трошки легше було, я побрився, щоб тіло дихало, температура ломила. Ну, як бачите, живий. Ось, зараз бутербродчики поділаємо, тут рукола, зелень, томати черрі, цельнозерновий хліб такий хорошенький. Ну і просто українське масло українського виробника підтримую. І це з України масло дешеве і саме качественне, я вам скажу. І так, щоб быстренько рибку приготувати. Ну, і макарони. І все. Приготуємо ось такий скромненький обедик. Салатик, рукола, помидорчик, сухарики сделали. Макарончики, рибка. Ну, тоже така сама макарончики, рибка і бутербродики з сальмончиком. І оце заплатив я за все там, блін, 15 євро і три рази можу поїсти оце отак. А так би в ресті би пішов. І що? Ну, я вам скажу, що прикол в чому, що я пішов би, може, в якийсь би ресторан, поїв би морепродуктів. Ну, я траванувся і зараз поки що не дозволяє здоров'я. Було лучше провірену їжу їсти. Друзі, що мене тут так дуже впечатлило тільки що, так це те, що там ззаді дивлюсь парк і стільки дітей, там прям куча дітей. І у них з дитинства вже який круг общення великий формується, стільки будуть друзі і всього. Ну прям стільки дітей, я ще стільки, ну, чесно вам кажу, не бачив. Дуже я під великим впечатленням от Оренсе. Друзі, що мене ще удивило, ось тут ось кружлять два самольоти. Я в обід сюди приїхав, вони літали. І зараз літають. І взагалі я так приємно вражений Оренсем. Мені кажеться, подобається більше, ніж Коруня і Віго. Так спокійно все, люди дуже красиво одягаються. То, що по красоті, як по столиці, я б назвав це навіть столиця моди Галісії. Тому що в Віго і в Коруні так культурно не одягаються. Усі своїм вкусом, ну, необично, і не якісь там шмотки Zara, H&M, Bershka. Блін, дуже нравиться мені. І не хочеться особо знімати, хочеться просто гуляти, наслаждатися, віддихаю. Даже не пішов в заведення ніяке, ось взяв акваріум собі. Ну, ще кофе не можу пити після отравлення желудка. Ось дивіться, який прекрасний вид, річка і будівлі, блін, мости, один за одним мости.
Це дуже, я в Оренсе закоханий. Я був зимою тут останній раз, і це зимою теж дуже красиво, але літом це не передаш словами. Воздух більш сухий, клімат тут, це чувствується, вже губи мої посохли. І що ще я хотів сказати, культура більше чувствується, люди більш культурні. Ну, видно так. Мені кажеться, менше іностранців тут так, то іменно свої місцеві. Більш-менш менше ще. Тут глибина. Ось дивіться, самоліт, не пасажирський, щоб ви не думали. А такий, типу, кукурузний якийсь пожари тушить, такий він розвертається, набирає воду і полетів. Бо там я ще бачив, дим ішов, пожари ще йдуть. І на автобусі проїжджали, дуже великий участок вигоріли, там страшне, що поробилось. Там, ну, такий добрячий був пожар, куча вигоріло, там велика, велика територія вигоріла. Вон дивіться, ще один. Ну, це вони там набирають воду, я думаю, розвертаються і не знаю. А може патрулюють, я не пойму, якщо чесно. Глибина, я вам скажу, ого-го. Дуже, дуже глибоко. Даже учитывая той факт, що трохи спала вода, бо жара. Тут, я думаю, кораблі може без проблем ходити. Я, ну, не уступає, так, нічим не уступає річці, яка в порту. Трошки уже, ну, там, да, трошки побольше, но все равно класно. І там, де ми їдемо дивитися квартиру, це тут ближайший городок недалеко. І там теж ця річка йде. Шикарно. Ну, опять дивіться, самоліт вертається. Без кінця літає. І зараз буде ще один вертатися, ось побачите. Вони один за одним. Під річкою парк. Ось тут таке місце для прогулки, тут ось річка. Ну я взагалі, я в восторзі. Жалко, що я приїхав сюди так по ділу чисто. Блін, жалко, що ну, так время мало би вам показати. Я думаю, сюди ще вернемося надовше, на пару деньків.
Gracias, pero no firmo autógrafos.
Гляньте, що я хотів сказати. Верба, як у нас вдома. І ось очереті таке жабуриння, все. Ну це круто. Безпонтово, таке, як воно должно бути, настояща природа. Тому що це реально стиль зараз. Що воно таке було таке, яке воно є, а не щоб клумби отак ровненькі ділали ідеально, це все дерьмо. Ось, оце настоящий стиль. Ось мур і мост. Мост це строили на віка, це ще римські постройки, ну шикарні. Тут машини по ньому не їздять, ну ходять поки що люди. І ще там зараз ще один такий модерністський, класний, свіженький мостик є. Делаю вибір, на який сидіть лавочці. Старий город, красиві люди, красиві торговий центр. Друзі, я дуже вражений містом ОРЕНСЕ. Подивіться на ці закати. От ходить легенда, що це найкрасивіші закати в Іспанії. Так от, місто дуже сподобалось, але у нас такий був бистренький експрес-огляд цього міста. Буде ще більш детальний огляд, якщо вам цікаво, приїдемо сюди чисто погуляти по місту, познімати відео для вас, відпочити тут, а більш детально по архітектурних пам'яткам походити, показати вам все місцеву кухню і багато чого цікавого вам покажемо. Це у нас був такий виїзд, що тут переночувати, трішки погуляли і потім уже зробити огляд нерухомості квартири, які ми приїхали сюди дивитися. І вже зараз на днях ось вийде відео про нерухомість, яку я цікаву знайшов. І там уже зняв відео цієї нерухомості, дуже така непогана, з отопленням і все. Так, скоро буде на каналі. Тож, друзі, і дякую, що подивилися. Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, підписуєтесь. Для мене це дуже важливо. І всім спасибі. І до нових зустрічей.